В який спосіб буде посилюватись мобілізація у дві тисячі двадцять шостому році? Я вам точно скажу, що знімуть третю групу. Третя група піде у військо. Ви чого чекали? Чотири роки ви висиджувалися, чекали, що зроблять добровольці. А нічого не зроблять добровольці. Я йшов у Збройні сили, такі як я, йшли у військо для того, аби вам дати час. Тому не потрібно ставити претензії. Як на мене, це було логічно, що третя група піде у військо, що ті, хто заброньовані, шістдесят відсотків підуть у військо, що ті, хто студенти, шістдесят відсотків підуть у військо. Нелогічно для мене було лише те, чому мовчать українці і дивляться, як феодали, олігархи, їхні групи навколо, там голови О Т Г, депутати одягають вишиванку і кажуть: ми їдемо допомагати. І четвертий рік вони їздять, допомагають. Слухайте, а що, не можна було? Я би теж спочатку так би вдягав би вишиванку і казав би: я їжджу допомагати, тримайтеся, хлопчики. І вони ж мають цинізм ставити оті всі фотографії і казати: давайте, ми з вами, а ми тим часом, а що ми тим часом? А ми на тендерах тим часом чотириста-п'ятсот відсотків подокидаємо собі через там підставні компанії у Польщі, у Чехії, щоб заробити на Збройних силах України. Це питання до всього суспільства, щоб ми почали міняти суспільну угоду на ту, яка записана правдиво у Конституції. Це проблема нашого мовчання, щоб ніхто потім не пищав, не кричав, не, не кричали, що як так сталося, що тягнуть у мікроавтобуси. А дуже просто, у більшості командних структур це є нащадки совєтських генералів. Вони мають ненависть до всього українського, розумієте? І вони не будуть перетворювати радянську армію у натівський взірець. Бо їм так окей, вони так звикли, вони мазохізм – це є їхнє совєтське єство. Тому в двадцять шостому році є варіанти два: або очікуйте своєї долі, або давайте встановлювати горизонтальні взаємовідносини, взаємодопомоги у захисті власної української держави. У другій частині відео я розповім, в який спосіб буде посилюватися по Європейському Союзу, по Великій Британії повернення чоловіків, котрі мають служити у війську. Депортації будуть посилюватися, вони стануть масовими з дві тисячі двадцять шостого року. До другої частини відео і підписуйтесь, діліться відео, пишіть, що ви думаєте.